Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхав на рибалку. Добрався дуже швидко. От. Зараз трошки підготуюсь до рибалки. От, і будемо починати ловлю. Сьогодні незвичайна рибалка. Хочу половити окуня на живця. Взяв невеличкий паучок з собою. От, вудку взяв і матчеву снасть. Будемо пробувати на все це ловити. Спершу спробуємо наловити паучком маленьких живців і спробуємо половити тут живця. Зробив оснасточку невеличку для живця, для ловлі на живця. Ну, розраховую на окуня. Можуть покльовки бути і щуки, звичайно. Ну, це вже таке. Погода стоїть чудова, зранку плюс 11 даже, поки їхав. Трошки прохолодно, зато в день 27, без опадів і вітер північно-східний. Зараз все готую до рибалки, як завжди розповім вам все цікаве на протязі риболовлі. От, спробуємо пополювати на хижака. Ну, як для мене це відпочинок, головне відпочинок на природі. Виїхав, риба піймається добре, а не піймається ще краще. І так розпочинаємо риболовлю. О, чути ж ці щука полює, окунь. Така димка на воді, дуже красиво зараз такий пейзаж стоїть взагалі. День став уже менший набагато. Виїжджав, майже було темно. Поки доїхав, вже сонечко піднялося. Ловити буду от в такому місці. Бачите, тут упавша деревина. Глибина в тій стороні там близько даже до 4 метрів іде великий свал. Ну, будемо пробувати оце на оці бровочки ловити. Бачите, який туман.
От, минулої рибалки на вудку часто попадався окунь. Так що я думаю, що окунь повинен ловитися. Така от красота. Можна тут буде пробувати, або з глибини, або тут місця є. От закидати в різні місця на живчик. Так, уже наловив мальочків, дуже швидко це вийшло все за два підйоми, <laughs> наверное, там десятка два, може й більше. Такі маленькі, якраз на окуня. Зараз покажу вам, які вони. Отакі ось, бачите, маленькі, якраз на окунця те, що треба. Колись я давно ловив на окуня. Ще в дитинстві багато ловив. Така плотвички маленькі, синька, верховодка. Бачите, скільки їх тут воно. А зараз будемо полювати на окуня. Також взяв сьогодні різні насадки. Може не буде нічого клювати. От, взяв з собою, тут є у мене пінотісто для удочки. Також опариші є. От, і кукурузка є, і черв'яка червоного ще взяв з собою. От. Також взяв прикормку на всяк випадок. Це ще прикормимо. Ну, спробую на матчеву снасть теж половити. Розповім вам трошки про оснащення, яке я зробив для ловлі на окуня. Отакий взяв поплавок, грамів 3, наверно, 2,5-3 до 3. На ньому нічого не написано. На резиночках глуха оснастка, так як глибина не дуже велика. Також поставив, зараз вам покажу отакий гачок. Бачите, з одним ушком. Ось такі японські гачки. Я так думаю, десь. Бачите, які вони. Так, зараз я вам покажу грузку. Отакі три грузики. І поставив повідець із флюра. Флюр такий, бачите, який був, такий і поставив. Що в мене немає зараз. Доволі кріпкий.
0,35, 7 кг. Ну, якщо буде обриватися, то буде повідець обриватися. Але він найбільш буде захищати сам повідок чи волосінь. І отакий гачок, бачите, який гачок у мене. Ну, спробуємо. Якщо буде здоровий, змінимо на менший. Я не знаю, які тут будуть окуня клювати. Ну, як на окуня, як на мене, то це як самий раз. Так, починаємо ловлю. Зараз збираю вудку. Глибину виставив десь 2,5. Отак за спинку зацепив. Грузики сантиметрів 15, 20 десь, можна навіть більше. Спробуємо зараз. Недалеко десь тут закинути. Біля трави. Оп. Що з цього вийде? Так, покльовочка. Поплавок потонув. Оп. Щось є. Чи нема? Есть. Окуньок, наверное. О! Ну, такий невеличкий, ну. Есть. О! Дивіться, який красавчик. Глотнув. О, глотнув, конечно, да. На цеплялку брать. Так, у мене там куканчик є маленький. Спробуємо його на куканчик посадити. Бо в садок поставив, положив живців, щоб не пропали. Зараз ми прилаштуємо його. Такий красень, невеличкий. Так, продовжуємо риболовлю. Поки я ходив готувати прикормку, клюнув окунь. Зацепив знову такого мальочка, плотвичка за спинку. Зараз будемо закидати нашу снасть.
І покльовка була недалеко від берега. Живця взагалі-то треба, щоб він був десь 30 сантиметрів від дна, 30-50. Десь так. Так, все готово до риболовлі. Зібрав матчеву снасть, вибрав місце там, десь глибина більше 3,5 метрів. От, починати буду ловити з опариша. Зараз закинемо. Я зробив кліпсу, закліпсував. Зараз закинемо місце ловлі. Вітру майже немає. Це таке місце вибрав. Зараз побачимо. Спробуємо з глибини ловити. Ось така красота зараз на воді, зеркало. Покльовок окуня немає. Живцовка моя поряд стоїть, я її періодично перевіряю. Можливо, ще сюди переставлю в інше місце. Єсть. Ух ти! Щось хороше. Побачимо, що тут. Ого! Що це таке у нас? Подльощик. З глибини. Такий матьорий. Матьорий на опариша. Зараз ми його цепимо. Єсть. Так. Ну що, поки що ложимо садок. Там побачимо, що у нас буде клювати. Повна тиша на воді. Зацепилась моя живцовка. Там видно корч. Поки що я її не ставлю, щоб воно тут не мішало. Трошки після обіду половимо ще нею. От, на живця.
Так, може там плотвичка яка хороша підійде. Так, на пучок опаришів. Така стандартна покльовочка. Спочатку підняло, потім притопило, повело. Видно, там зібралась рибка. Так, пробуємо ще закидати те місце. Огруження поплавка плюс 3 грама. Сам поплавок 4. Ну, на поплавку огрузка 4. І плюс 3. Ось такий поплавець. Вони є різні. Так як у нас повний штиль. От. Я навіть трошки, може, не догрузив, щоб краще було видно покльовочку. Ого, щось таке. Крупняк якийсь. Що це таке? Подлящики чи що? Да, ух ти. Подлящики підійшли. <laughs> Стой, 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 стой. Підсаку я сьогодні не брав. Ось така риба. Потопило прямо. Та стой ти, блін. Подивись, що не робиться. Ось такий красавчик, бачите. Може лящ там який буде. Ну, глибина така доволі хороша. Може там який лящик клюне. Ну, то поки такі клюють екземпляри. Ой, там з мальками сидять. І покльовки зразу же. Тільки закинув, так і є. Хотілося б плотву хорошу піймати там. Єсть! Ух ти! Щось єсть. Подлящик.
Ящик. Не знаю, брати їх, не брати. Нічого, нічого поки не ловиться. Такі полящики. Так, поки що беремо, а там видно буде. Зараз трішечки обновимо. Я от помітив, що на свіже, тільки на свіжих опаришів нацепив, так і клює добре. А як там щось лишається таке, кусочки так не хоче. Так, є рибка якась. Що тут у нас? Подльощики. Одні подльощики. Треба або місце спробувати поміняти. Такі от. Та випустимо його нам. Давай. Шуруй. Що його мучить. Спробуємо, наверное, після обіду отут підкормити місце друге. Може, плотва буде клювати. Ну, в тому місці теж клювала плотва. Ну, зараз чомусь тільки підлящики, чомусь тільки на опариша. Пробував пуфіки. Не хоче. Так, закидаємо. Обновляти не будемо. Така риба клює. Випускаємо. Так, поставив знову живця. Якраз вечірком. Окунь буде клювати.
Так, нема поплавка. Покльовочка, походу. Походу покльовочка. Десь утягнуло туди. Ух ти! Ого, тягне! Є щось хороше, окуньок, наверное. Побачимо. Да. Коньок-горбунок. Ха-ха-ха. Красавчик. На живчика клюнув. Це як книжка пише. Зараз покажу. А я поки тут наживляв черв'яка на матчеву снасть. Дивлюся, поплавка нема. Зник поплавок. Зараз дістанемо. Глотнув, звісно, я покльовочку. О, все, бачите. Та й гачок такий самий поставив, без ніяких поводків тут. Без нічого. Зараз спробуємо ще окунця половити. Оп. Така рибалка сьогодні. Так, зараз дістанемо ще мальовочку одну. Так, і цепляю я за спинку. Так більш надійно. Глибина десь та біля 2 метрів, мабуть. Довго стояло, стояло. Тоді бац і єсть. Така рибалка. Так, зараз зацепимо обов'язково за спинку. То що за губу там нема за що цеплять даже. Такий маленький. О, отак от. Все, зараз закидаємо. Ну, чого такі окунці, що ловилося б чудово б. Я вважаю, непогано. Тут вже є і хороші окуня. Може, і хороший окунь клюнуть. Опа.
Зранку затягнув живець коло дерева, там видно гілка, обірвав я, усе перев'язав, зробив без ніяких повідків, просто прив'язав льоска 0,2 тут, гачок і все, і грузики. Нічого не мудрив. Ну, щука як клюне, то откусить, звичайно. Так, все хай ловиться. Так, а на матчеву снасть нацепив черв'ячка. Зараз вам покажу. Черв'ячка пучком. Отак декілька штук тут. Зараз закинемо. Я тут перекормився в цьому місці. Але щось там цепляється, там видно, чи трави багато, глибина чуть більше 2 метрів зробив. Я так думаю, що там трава просто заросло травою. Так, покльовочка. Покльовочка окуня, походу. Топить, топить, топить. Повело. Спішить не будем. Спішить не будем. Хай хорошо заглотить. Притопило. Окунюк, видно, непоганий. Хай натягне. Не можна спішити. Тому що буває, він тільки, якщо невеликий, він довше його глотає. Так, чекаємо. Я думаю, що вже можна тягнути. Опа, есть! Ух ти! Що таке, виплюнув чи що? Чи щука була? Так, походу була щука. Немає крючка, ні грузиків, нічого нема. Отак от. Щук.
Ось така щука откусила. Зараз будемо в'язати. Так, зараз перев'язую поводок. Те, що откусила щука. Ну як поводок. Крючок і грузик треба. Все-таки вирішив поставити флюр. Хоч якийсь буде захист від зубів. Якщо невеличка щучка, то можливо останеться щось. А так треба тонкий або вольфрам, або сталечку ставити. Бо це така рибалка. Щось одне клюнуло, от, можливо, хороша щука була, бо так дьорнуло, що <clears throat> і все откусило. Так, зараз прив'яжемо крючок, грузик і будемо продовжувати. Зараз вже буду збиратися додому. Сьогодні була доволі непогана рибалка, відпочинок на природі. Ловився окунь на живця періодично. От, зранку, вдень і вечором. Також клювали подлящик, в основному ловився на опариша і на пуф. Плотви дуже мало сьогодні, не знаю чому так. Місце вроді перевірене. Така сьогоднішня рибалочка була. Так що окунь ловиться на живчика. О, тільки треба більш досконалу оснастку зробити до нього, щоб коли клюне щука, щоб не відкушувало. До нових зустрічей, всім пока!